Так, ну що? Всіх вітаю е, з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим годом. Новий сезон. Хотя, если так по факту, просто сезон і не заканчується. <laughs> Тільки закончили одне робити, друге. Так, сьогодні, значить, запхав я з трудом сівалочку в склад. Дуже-дуже прям впритик зайшла, тим більше самому важко. Там не видно, там цей, ну, запхав. Бо думав е, піднять, її піднять, навіскою може трохи. В общем, так рівненько запихаєш, вроді заходить, а коли треба трошки підправити, колеса ці і грають так інтересно. Ну, в общем, не особо виходить. Ну, вийшло, все зашибись. Значить, запхали, будемо цю всю конструкцію. Передні колеса уберемо. Е, Де там ще треба підварити, підваримо. Е, Основна задача убрати цю конструкцію. Маркера, щоб осталися, ну, зробити війо обичне. Е, Сівалкою ми ці в основному не сіємо, там може городи. Е, Був я сіяв в прошлом году на полоску пройти по необробленому після катка. Ну, там перша передача чи третя, вже не пам'ятаю. Потихеньку посіяв, зійшло дуже нормально. Е, Тут же ж все стареньке вже. Пружини, сошники взагалі дискові ці дуже-дуже старі. І в основному ми кидаємо на удобрення, сіємо другою сівалочкою. І як би так виходить, воно все нормально, все класно, на полі воно, ну, ці передні колеса, ну, непогано вроді як себе показує. Якби вроді би як так площу держить, но зараз дороги вже не дозволяють. Е, Коли ж йдеш, задні, виходить, колеса вище, ці нижче. Ну і понятно, що їх починає мотиляти, рвати. Як би ти медленно не їхав, хіба що геть-геть потихеньку, ну це не діло. Ну і так, щоб десь так заїхати, ну це треба приложити нормально так усилий. Та й ну і в принципі, ну що, зробити війо, то й буде все, це, все чітко. Центр оставимо. Тут де циліндр я маю в виду. Цю всю конструкцію, ну, да, я думаю, в процесі покажу, уберу. Я не думаю, що, звісно, це буде комусь інтересно, більше для себе знімаю, для історії. Ну, мало ли, може комусь. Отаке. Такі ми самі робили маркера.
І, кстати, з маркерами ми, я не знаю, наверное, п'ять сезонів вже вони у нас є. Може, трошки менше. Но ми тільки в минулому сезоні ним, ними пользувалися. Вообще цю сівалку сіяли на Калимі там. Е, По найму поїхали. Пізно, кстати, сіяли дуже. Я по числам не знаю, ну потім поля будемо дивитися, то я думаю, вспомню. Розкажу і покажу, як воно. Е, А так ми ж сіяли Астрою е, і по нулю. Там маркеран теж є, там здорова, п'ять чотири. А цю рішили з нею почати ремонти. Е, Тут вроде би так нічого сложного. Її кинем, все це діло затавруємо, е, на стрімянки все поприкручуємо. Та і все. Тому що роботи по техніці хватає прямо, ну, прилично. І трактор хоче, е, треба там, треба головку зняти. Потім треба його ще розкатити. Ну, в общем, хватає. В МТ-зона там. І газончик що-то в последнее время почав там виділуватися, може, де щось пробило. М, Тоже треба буде голову знімати, дивитися, що там происходит. Так то мотається, все нормально. Нічого не скажеш, ну щось там не так. Тому що він не гріється так, як должен. Є якась причина. А так, нельзя ще загнати. Трохи у нас ще там соняшника лежить. З цієї там, трошки з тої сторони. І не можна зараз поки загнати і трактор поставити. Бо треба освободити ячейку, тоді тільки заганяти. Ну, не суть. Все постепенно по очереди буду показувати. Начнем з сівалки. Думаю, не буду різати. Ну, може, поріжу, щоб було краще, легше загружати відео. То, мабуть, буду частями викладувати, тому що як одне тоді, воно вроде би проще, но довше загружається. Я стараюсь знімати чотири К на тридцять F P S, то воно нормально так займає, а інтернет зараз який хочеш, не особо. Ну, по крайней мере, може, в нас так. Так що такі діла. І ми підтягуємося, вриваємося в сезон. М, Правда, ну, не дуже приємно, що з ремонтів або з переділок, но тем не менее, це ж процес. Правильно. То такі дела. Ну, в общем, все, не буду задерживать. Всем спасибо за внимание. Э, Ждем вторую часть.